Доброго дня, шановні радіослухачі. В Україні може змінитися правила мобілізації і демобілізації найближчим часом. Зокрема, повпливати на це може новий законопроект. Його планують прийняти, розглянути 6 березня. І ми про цей проект та поговоримо про основні проблеми мобілізації. Поговоримо з нашим гостем. Це сьогодні наш гість, адвокат Олег Зільберт. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Що з попередніми правилами про мобілізацію було не так, чому їх треба змінювати?
Ну, дивіться, закон про мобілізацію, він приймався в мирний час. І, безперечно, на той момент, коли він приймався, про війну в цілому, ну, взагалі порядок, да, про війну ми знали виключно здебільшого теоретично. Наразі, на жаль, війна триває, і за цей час склалася певна практика мобілізації, практика дій військовозобов'язаних, дій ТЦК, і як наслідок постала необхідність що змінювати для того, щоб в подальшому уникати порушення як з боку військовозобов'язаних, так і з боку ТЦК. Головна проблема – це відсутність чіткого регулювання всіх процесів, які пов'язані з проведенням мобілізації. Цей законопроект покликаний, в принципі, розставити всі крапки над «і» і чітко визначити права, обов'язки і, головне, порядок, наприклад, отримання відстрочки від мобілізації, порядок проходження військово-лікарської комісії і так далі.
Угу. Ну, я нагадаю, що в Верховну Раду внесено новий проект закону про мобілізацію, його планують розглянути 6 березня. В нього внесено понад 3 тисячі, навіть, ну, за деякими даними, понад 4 тисячі правок, які якраз і зараз розглядають з 21 лютого. І ось 6 березня вже ці правки будуть, так розумію, враховані. Ваш прогноз щодо його прийняття, маю на увазі нового законопроекту, які больові точки у цьому проекті, на вашу думку, як юриста, як адвоката?
Ну, я думаю, що він буде прийнятий, моя думка. Стосовно больових точок, ну, те, що в медіапросторі і в інтернеті багато пишуть, це така основна больова точка – це відповідальність для ухилянтів, ну, для тих військовозобов'язаних, які відмовляються без належної причини, належної на те підстави проходження ВЛК, проходження з'явки, елементарної явки по повістці. Але слід зазначити, що порівняно з попереднім законопроектом, в цьому йде мова про встановлення такого обмеження, як, наприклад, обмеження керування транспортним засобом, обмеження виїзду за кордон і так далі. Питання в тому, що такі обмеження, вони не є новелою в законодавстві. Вони існують вже багато років для злісних неплатників аліментів. І коли ці обмеження встановлювалися для них, при тому для неплатника аліментів такі обмеження встановлюються постановою державного виконавця. Тут же в цьому законопроекті йде мова про право ТЦК та СП звертатися до суду щодо встановлення таких обмежень. Тобто ТЦК не буде наділене особисто правом це здійснити. Тут по неплатникам аліментів не було такого резонансу, тут резонанс є. Ну, на мій погляд, це не є таке обмеження, яке, ну, в цілому порушує права людини, про що багато хто в медіапросторі говорить.
Угу. А як ви думаєте, суди, тобто суди не будуть завалені цими справами, враховуючи, що і зараз навантаження на суди доволі таки значне?
Саме тому передбачається спеціальна процедура такого розгляду, щоб оце навантаження на суди, щоб додаткові ці справи, вони, скажімо так, не були дуже напряжні для суду, щоб не була напруга з цим розглядом. От. Єдине інше питання, що рішення судів такі, вони безумовно і дії ТЦК по зверненню до судів, звісно, вони будуть оскаржуватись. От, масово. Тому, ну, подивимося, побачимо. Тут важко щось прогнозувати в цьому.
Стосовно ВЛК, наскільки часто люди оскаржують рішення ВЛК, тобто військово-лікарської комісії? Які основні причини, скажімо, чому оскаржують ці рішення? Немає документів, чи за здоров'ям не все гаразд, тобто людина, а документів немає. Вона може хворіти, але, наприклад, зазвичай, наприклад, особисто чоловіки, вони рідко звертаються до лікарень, скажімо. Ось він прийшов на ВЛК, у нього є проблеми, але документів немає. Тобто ось цей момент, і як можна оскаржити це рішення?
Ну, в принципі, ви правильно зазначили, що це основна причина, але вона причина трошки ширша. Проблема в тому, що військовозобов'язаний своєчасно не звернувся в ТЦК, не уточнив свої дані, облікові дані. Він просто собі, він знає, що в нього є якась проблема зі здоров'ям, однак питання з ТЦК не вирішені, в нього немає тимчасового посвідчення, яким би він був виключений з військового обліку, чи отриман, чи доказу, ну, йому не була надана у встановленому законом порядку відсрочка від мобілізації. Ну, він знає, що в нього є якась вада здоров'я, яка є підставою, і він просто живе, працює і раптом, перебуваючи навіть не в своєму місті, наприклад, він по роботі поїхав кудись у відрядження, його зустрічає патруль, і він потрапляє на ВЛК. Оскільки зараз не обов'язково це має бути ТЦК за місцем реєстрації. Зрозуміло, що в нього з собою не має тих медичних довідок, він їх не возить з собою, і так і виходить, що він потрапляє на ВЛК, і ВЛК, по суті, огляд ВЛК – це не є детальне медичне обстеження. Тобто, якщо людина вважає, що в нього є підстави, він має їх надати ВЛК. Так і, ну, безумовно, безумовно.
А підстави – це документи, мова про документи.
Це має бути медичні довідки, висновки, проходження, проведення обстеження. Зрозуміло, якщо людина добровільно звертається в ТЦК, тобто він цю ситуацію контролює, то він буде мати можливість такі документи надати. От. Стосовно оскарження, тут треба от важливий момент. Оскаржити можна двома шляхами, або до ВЛК вищого рівня,
Це якщо міське ВЛК, то це обласне буде вищого рівня.
да. Ну, да. Або до суду, одне з двох. Ну, тут є нюанс. З питань правильності застосування норм, які дають право які є підставою визнання непридатними, і можна оскаржити виключно до ВЛК вищого рівня. Суд не є, судді не лікарі, і вони не будуть перевіряти, наскільки з медичної точки зору правильно ВЛК відмовило у наданні відстрочки чи не визнало непридатним. От, тому тут в суд з цієї підстави, звісно, ну, позов можна подати, однак суд навряд чи задовольнить такий позов. Інше питання, якщо ВЛК порушило процедуру. Тобто в даному випадку, якщо військовозобов'язаний потрапив, отак, той приклад, який я сказав, що потрапив до не за місцем проживання, але має документ, і він ну, він не має їх на руках, або має, да, наприклад, вдома, або він має на руках, но ВЛК з якихось причин їх не хоче брати до уваги, тоді, да, це можна оскаржити в суд.
Угу. Але має медичні документи на руках. Ну, вдома вони є. Угу. Тобто там саме процедура ну, оскаржується в суді, а вже висновки, скажімо, медичні, це до вищестоящої, скажімо, ВЛК, це обласна ВЛК, якщо це місто.
Ну, да. Ну, да, да.
А якщо це обласна ВЛК, то вищестояща це яка?
Ну, відповідно, в Київ треба оскаржити, да.
Ага, то, я зрозуміла. Процедура оскарження рішення ВЛК, як вона здійснюється? Тобто,
Річ у тім, що на сьогоднішній день, от це ще одна проблема, чіткої процедури оскарження немає. Тобто в суді, зрозуміло, це адміністративний позов, подається до адміністративного суду, встановлені строки. По ВЛК, так, ну, в суд це до 6 місяців з того моменту, коли особа дізналася про порушення свого права, до ВЛК вищого рівня протягом 30 днів з моменту отримання тої відмови, того рішення, яке він хоче оскаржити. В принципі, на цьому процедура, визначення процедури завершується. Однак от новий законопроект, він зобов'язує Кабінет міністрів розробити чіткий порядок.
угу. А з якими проблемами щодо мобілізації до вас звертаються люди як до адвоката? З якими проблемами вони приходять?
Різні проблеми, зазвичай питання відстрочки від мобілізації, ну, здебільшого таке питання. Но Зазвичай звертаються люди, в яких реально є підстава, вони просто хочуть все правильно зробити, щоб воно було по закону. Ось. Буває, що я звертаюся люди, я відмовляю, тому що те, що вони пропонують мені допомогти зробити, воно трошки не відповідає чинному законодавству. Я з такими людьми не працюю.
А якщо людина доглядає за інвалідом першої, другої, третьої групи, ну на сьогодні, я так розумію, ця норма діє, які довідки вона має занести у ТЦК?
Якщо, значить, опять же, знову ж таки, чіткого порядку немає. Однак переліку довідок чітких, які він має, ну, зрозуміло, що ТЦК має якусь практику на сьогоднішній день, яку і він, якщо звернутися до юриста ТЦК, то юрист ТЦК скаже безпосередньо от по кожній ситуації, що потрібно занести.
Тобто переліку довідок немає?
Но якщо рухатися від закону, який діє на сьогоднішній момент, то потрібно підтвердити те, що в тої людини, яка є інвалідом, їй потрібний сторонній догляд, раз. І друге, той документ, який підтверджує, що інших родичів, які законом зобов'язані утримувати, тобто мається на увазі батьки і діти повнолітні, не мають, або їх немає взагалі, або вони з якихось причин не мають змоги. Це і відповідно підтверджуючі документи. Тобто для підтвердження те, що особа потребує інвалід догляду, це є довідка МСЕК, що він є інвалід, і індивідуальний план реабілітації, в якому прописано, що людина потребує стороннього догляду чи догляду взагалі. І я завжди ще прошу надати виписку, ну, звертаюся з випискою з медичної карти амбулаторного хворого, щоб там було видно, що ця інвалідність не виникла, війна стала, то людина здорова, раптом бац, війна, і вона різко стала інвалідом. Якщо є тривала хвороба, то в цій виписці воно буде зазначено, це виписка з історії, там буде видно, як воно виникло, і зрозуміло, що такі документи їх підробити чи там якимось чином зробити заднім числом неможливо.
Угу. Пане Олеже, ще один момент. Ось тут я б хотіла уточнити. Дивіться, зазвичай в нас як люди лікуються. Ось, наприклад, є якась певна проблема. До сімейного лікаря, якщо це проблема, ну, скажімо, профільна, так?
Так.
Ну, наприклад, там серце.
Угу.
До сімейного лікаря люди зазвичай не звертаються, вони йдуть, що вони роблять? Вони йдуть в приватні медичні центри, здають там аналізи, йдуть до приватного лікаря, бо, ну, скажімо, ну, таких випадків дуже багато знаю, коли а у сімейного лікаря, ну, скажімо, взагалі записів, ну, немає.
Угу.
Тобто так лікуються, наприклад, в гастроцентрі лікуються з проблемами там, гастрології, з серцем лікуються там в інших приватних цих. Інформація про, скажімо, ці лікування. Як ви радите як адвокат?
Ну, дивіться, в приватної будь-який медичний заклад, який має ліцензію, він веде по кожному пацієнту медичну карту.
Де вона буде?
Це обов'язок. Якщо військовозобов'язаний звертається, лікується в приватному медичному закладі, і він, наприклад, бо приватні медичні заклади є, які надають первинну медичну допомогу. Якщо в нього є сімейний лікар в приватному закладі, там взагалі все просто, він бере цю карту повністю.
А якщо сімейний не приватні?
Якщо сімейний не приватний, йому потрібно взяти виписку з історії хвороби в приватному медичному закладі, всі довідки, з ними піти до сімейного лікаря.
Угу.
Сімейний лікар їх підшиває до його, ну, вносить дані в його справу і тоді вже видає виписку, в якій це все значиться.
Справи. Угу.
От. Ну, єдине, що якщо це робили приватний заклад або навіть комунальний чи державний, але інший, от, то сімейний лікар впише лише те, що там написано. Нічого дописувати, робити висновки стосовно, переоцінювати висновки лікарів приватних закладів він не буде.
Тобто я маю на увазі, що люди просто мають свою документацію якось зібрати в кучу і все-таки у сімейного лікаря її зареєструвати, бо зазвичай ця документація гуляє по всіх.
Ну, звичайно. Ну, звісно, її треба зібрати, і в результаті, тобто, має бути повна картина, тому що на сьогоднішній день, чим більше документів зберете, тим більше ймовірність, що відстрочку вам все-таки нададуть. Тому що, ну, можна зрозуміти і ТЦК, безумовно, тому що багато дуже випадків, коли люди реально йдуть з підробними документами. От, і тому, а відповідальність за це належить на працівнику ТЦК, зрозуміло, він боїться і він хоче максимально підтвердити, максимального підтвердження, що дійсно є. А підтвердити за відсутності чіткого порядку можна лише от наданням якомога більшої кількості документів, що можливо.
Да, ну саме я маю на увазі, щоб люди просто врахували цей момент, якщо ви там здавали аналізи там, потім лікувалися в одному центрі, потім в іншому центрі, потім там ще у знайомого лікаря, і таке буває.
Ну, знайома лікар, тут ви розумієте, тут має бути доказ, має бути офіційне звернення, медична карта, да.
Тобто всі ці, да, да, тобто всі ці документи мають бути якось все-таки зібрані
Ну, звичайно. Ну, звичайно, треба з ними піти до сімейного лікаря, показати, да, і...
і, да, і скажімо, ну, просто зібрати якось це, систематизувати.
Да. Ну, да, звичайно.
Ще от така ситуація, це мені просто розповіли. Знайомий має дружину, інваліда, ну, здається, там другої, ну, точно, ну, здається, можливо, другої групи.
Угу.
ТЦК попросила довідку з РАКСу, що у дружини немає дітей. Ну, тобто, що, окрім чоловіка, скажімо, за нею ніхто не може, ну, не може інший доглядати. РАКС таку довідку не дає про те, що у дружини немає дітей. Фактично, чоловік не може довести, що у дружини немає дітей, а їх немає по факту, тобто, що за нею немає кому дивитися. На підставі цього він не може отримати, я так розумію, відсрочку. Як тут бути? От, тобто є такі випадки?
Ну, дивіться, випадки є, ну, причина, я її назвав от попередньо, чому ТЦК все-таки вимагає, тому що бояться і, ну, є випадки такого неналежного звернення. От, РАЦ дійсно не може надати довідку про відсутність дітей, однак РАЦ може надати довідку, що він таку довідку надати не може. Це перший випадок, треба звернути, тобто до РАЦу треба офіційно звернутися з таким письмово, однозначно письмово, з таким сформулюванням питання, як його формулює ТЦК.
Письмово.
Ну, по-перше, навіть не так. Якщо від ТЦК надходить в усній формі, тобто людина прийшла не поштою направила, особисто з пакетом документів, і працівник ТЦК каже, що, будь ласка, надайте ще довідку, потрібно, перше, потрібно офіційно зареєструвати заяву, а не просто піти і шукати ще довідки, яких не існує. Якщо не приймають самі, то передати через, надіслати рекомендованим листом. Верніше, навіть цінним з описом вкладення, щоб там було опис того, що подано. Коли вже ТЦК розглянуло, от, і, наприклад, вони нададуть відмову, хоча я такої відмови в своєму житті не бачив, от, де буде написано підстава відмови, те, що не надали от неіснуючу довідку. Якщо така відповідь буде, ну, змоделюємо ситуацію, тоді потрібно на підставі цього листа звертатися до РАЦУ з заявою, що ТЦК от сказало таке надати, і отримати відповідь, буде відповідь на лист, що РАЦ такі довідки не дає. Разом з тим, встановити відсутність родичів, ну, якби таке питання виникло, його можна спробувати шляхом взяття декількох витягів з реєстру актів цивільного стану і їх співставлення, воно може дати розуміння, чи є діти, чи немає, ну, яка кількість дітей в людини. От. Єдине, що такі питання, хто може отримати такий витяг, тобто сам військовозобов'язаний не завжди може такий документ отримати.
Тобто, я так розумію, що взагалі таких юридичних нюансів безліч.
Ну, звичайно.
Я дуже дякую <clears throat> за те, що ви знайшли час і прийшли до нас. На годиннику 10:54 ми маємо завершувати наш ефір. Ну, сподіваємося, що якісь поради вам стали у нагоді. Говорили ми сьогодні про проблеми мобілізації, говорили з нашим гостем, це адвокат Олег Зільберт. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.